Доброго дня. Прошу хвилинку вашої уваги. Чи не бажаєте взяти участь в челенджі або в соціальному експерименті?
Якому?
Е, залежно в чому хочете взяти участь.
Ну, ви нам спочатку нас доведіть до відома.
Ну, в челенджі будуть два питання. Якщо не буде правильної відповіді, буде одне завдання.
А давайте.
Ну, давайте, якщо хтось один виконує завдання, то всі.
Давайте я.
Добре.
На відео знімай.
Ну давай.
Давайте я.
Ну давай.
Давайте я.
Е, перше питання. Хто перший король імператор Русі і Русин?
Ой-ой-ой. Історію треба було вчити.
Ладно, зато я красиво.
А то що зразу так з козирів заходите?
А в мене такі питання.
Мені вже страшно, яким буде друге.
Ого.
Це вже був контрольний постріл.
То що вона не зараз.
Якась...
То якщо вона зараз не відповість, то вона виконує завдання?
Так.
Та всі виконуєте?
Як всі?
Мене походу.
Йо-моє.
Ти не знаєш?
Так, допомога залу.
А можна до дзвінок другу зробити?
Дзвінок.
Дзвінок ні.
А допомога залу.
Думайте. Думайте всі разом.
Давай.
То...
Першим королем.
Імператором Русі, так?
Так.
Перший імператор Русі.
Чекай, я. Як? Як? Як ту сім'ю звали, то що? М- Русь.
Я не знаю, Кать.
А, Русі!
Я просто...
Русь.
Рус це ми, українці.
А, Русі! Я щось подумав російська. Боже, Русі, Русі, Русі. О.
Росія до Русі жодного відношення не має.
Ні, ну я, я просто цей. Недавно читав.
Його звали Петро.
Ні.
Ні? Ні. Вау! <laughs> Окей. Давайте друге.
Підказки давати?
Що, давайте.
Так. Він хрестив Русь.
Ні.
Ні, чекай.
Давайте. Ні, то ще хай дасть людина підказку.
А можна підказку?
Так, давайте підказку.
Та зараз даю. Він пов'язаний зі світовою історією.
Вау!
Е, серйозно?
Хорошо, це, це була крута підказка.
Ще давати. Ще давати підказки.
Давайте ще підказку.
Е, про нього сам Богдан Хмельницький згадував.
Чого ж ми процика не вчимо?
Та не процика, мухомело.
Він там плаче десь. Добре, ми не знаємо відповідь на це питання.
Ще дві підказки є.
Давайте.
Він чотирнадцять років керував Римом.
О, шершень.
Наполеон? А, ні, Наполеон.
Ні.
чотирнадцять років керував Римом?
Так.
Господи, я тупа.
Тому наш перший імператор.
Точно не Петро Олексійович.
Ні. Ні.
А хто?
Остання підказка. Його надгробна плита знаходиться в Австрії, місто Зальцбург.
Їдемо в Австрію.
Їдемо в Австрію.
Від кого?
Та подивимося, хто.
А, а хто це може бути, так як не Петро?
Давати відповідь?
Давайте.
Одоакр.
Як?
Одоакр.
А ну стоп.
Вау! <laughs> Круто.
Перший раз чую.
Друге питання буде складатися з двох частин.
Ну, давай, ви мене вже вбили вперше, ну давай.
А це ми десь будемо в інтернеті, так поняв?
Не знаю.
Ми будемо в інтернеті, давайте друге питання.
Друге питання з двох частин складається. Місто Будапешт – це одне місто чи два?
Будапешт?
Будапешт.
Я думаю, що два.
Правильно. А продовження питання таке. Можете дати правильне значення і прикласти з угорської на нашу назву міста Пешт?
Пешт? З угорської на нашу.
А якщо я сказала правильно одну частину, це рахується чи ні?
Ну, тоді на вибір може.
Мешт.
Але одна частина це якби одне питання, якби одне питання би було правильно сказано,
У вас, до речі, очки прикольні.
Пешт, пешт, пешт.
Давайте допомога залу.
Що з нами Васі нема?
Чого ви Васю собою?
А можна подзвонити, щоб прийшов одна, прийшла ще одна людина?
то буде вже запізно.
А він отут недалеко десь має бути.
Десь там. На, на східному. <laughs> Чи на південному.
Я йому подзвоню.
Ну то як? Маєте відповідь на це питання?
Маємо відповідь на це питання? Ні, не маємо.
Давати відповідь.
Давайте.
Давайте.
Це знаходиться на кордоні кожної держави. Коли знаходилося на в'їзді в кожне місто в Україні.
Угу.
І зараз знаходиться чим поближче до лінії фронту. Пост. Пешт, пост.
Вау.
Пешт це порт?
Круто.
Ладно.
А завдання таке – сісти на візок і проїхатися. Так, так.
А чо, що, а чо, а чо я? А,
Дай, дай.
По черзі, по черзі.
та, та, та,
Ти перший.
ні-ні-ні, я перший не буду.
Я Максим зробила.
О, повороти синхронно. І цими ручками їдеться. Тут немає чого боятися.
А ніякої підстави нема.
Ні. Яка може бути підстава?
Давай.
А, а чо я перший, алло?
Бо ти, давай ти.
А ти ж погода.
Ні.
Хлопці вперед, дами.
Ну, хлоп, молодших пропускаємо.
Старших, пропускаю старших. Дівчаток.
Ні, гею.
А ти знаєш, що ти зробив нині?
Ти гей.
А ти знаєш, що ти нині скоїв? Так що давай. І я тебе вибачу.
Сумочку на бік.
А чо?
І я тебе вибачаю.
Та я не поїду перший,
І я тебе
Давай.
ні.
вибачаю.
Та не бійтеся.
Давай.
Та я не хочу перший, давайте ще хтось перший.
Давай. Давай ти, або ти, хлопці. Тоді ми з
Давайте, Артем.
Я тебе вибачаю тобі.
дівчатами.
Та можна пробачати, я ж. А що ти не хочеш, ти ж погодилась.
Та не бійтеся.
Бо я не хлопець.
Але ж ти теж мусиш.
Але хлопці перші.
Не бійтеся. Давайте. Я пересідаю, а ви йдете.
А далеко хоч їхати?
Та чого далеко?
Я
Вон тут проїдетеся трохи.
Попробуй. Ну давай.
А як, а як їхати?
Ну, во, повороти синхронно і тими речами.
Чекайте, поворот це отак.
Синхронно повертати.
А як? Як?
Синхронно повертати і
Як? О, чекайте!
А де гальми?
гальма руками.
А, я поняла. Ні, я поняла. Як? Чекай, а, отак? Ні, отак. Як? Катя, Катя.
Ну так, так, тими речами.
Як? От я, а як? Сюди? Типу, отак чи як?
Ну так.
Як? Отак? Я не, я не шарю як. Як?
Ну вот. Речі їдуть.
О! А я хочу вперед. О! Я лише буду їхати назад.
Це провести?
Можете тут допомогти трошки підіпхати.
Ой, блядь.
Не дуже сильно.
Катя, тебе зря покатається, чекай. Чекай, чекай. А тепер як? Тепер куди? Я хочу назад. Чого?
Давайте, хто наступний?
Так.
Павлік.
Таке не буває. Взагалі.
Ви наступні?
Добре. Та ну його. Думаю, хватить. Ой-ой. А в чому прикол, що ми на ній їздимо?
Зараз. До цього дійдемо.
Я, здається, знаю, яка в чому прикол.
В чому?
Я не скажу.
Скажи.
Ні.
Нас виставить інтернет.
Ні.
О, один мій.
Походу, ей.
Тепер телефон нехай подруга ваша відставляє.
Що номер туди був?
Подруга нехай телефон.
Дівчинка, вона не буде.
Та чому?
Вона боїться.
Та нехай не боїться.
Я його хочу зарядити на до мене вже.
Ну, ми, ми, ми виконали завдання за неї.
Ну, як хочете.
Я зараз там.
Чому?
Це знов гей. Це знов гей.
То Стасік. Це мій. Ні, ну це треба мати сильні руки, щоб так.
А в чому тепер прикол, що ми на ній їздили?
Алло.
Як ваші враження?
Зараз чекай, я перезвоню.
Які враження твої?
Суперські.
Чи потрібно проводити подібні челенджі?
Думаю, так.
Та думаю, що потрібно, щоб люди знали, як це важко.
Ну, як вас звати?
Катерина.
Артем.
Катерина.
Паша.
Саша.
Віктор.
Ти явно.
Підписуйтеся на мій канал у Ютубі Старущак Віктор.
Секунду.
Кинеш мені силочку. Добре.
Так, можете ще раз повторити?
Старущак Віктор.
Ага.
А в чому суть експерименту полягає?
Ну, ваш друг склав, щоб більше людей розуміли, як це важко.
У мене інтернет не грузить.
У мене є.
Я, я підписалась вже.
Відео буде в Ютубі.
Коли?
Ну, думаю, що наступного тижня.
Це типу як ви робите зборку відео? Е...
Ну, так, можна сказати.
Ага.
Ви дев'яносто п'яті.
Які?
Ого!
Круто.
Ого.
дев'яносто п'яті.
І там в кожному відео, я так розумію, різні питання.
Ні, питання ті самі йдуть.
Тобто, і люди часто відгадують.
Практично ще ніхто.
Йо.
Ми одне питання від.
Питання на засипку, одним словом.
Ого.
Круто. Ви, ви, ви великий молодець.
Дякую. Дякую.
То, що Гарного вам дня.
І вам гарного дня. До побачення.